Вітаю! Сьогодні день сімнадцятий. Підпишись, щоб нічого не пропустити. Сьогодні продовжуємо нашу тему технологій і хочу поговорити на таку глобальну тему, як розвиток технологій в житті людини. Багато хто каже, що людству шкодять технології, багато хто кажуть, що навпаки, технології і розвиток допомагають людині. Ваші думки з цього приводу я хочу бачити в себе в коментарях. Тому е, моя думка, яку, звісно, ні-, ніхто ніколи не питав, але я її скажу. Моя думка з цього приводу, що технології мають бути, ми маємо розвиватись самі і маємо розвивати їх. Маємо це все кон-, контролювати, слідкувати, вони нам допомагають і це дуже добре. Але є люди, які скажуть, що ні, людина стала набагато тупішою, є в цьому якийсь свій такий сенс, тому що людина завдяки цим технологіям, вона перестала кор-, користуватись там якимись базовими елементарними речами, вона перестала писати ручкою, а на клавіатурі вона пише нормально, але ручкою в слові хуй вона робить чотири помилки пише. Ну і таке. Але зараз є такі, що, що вони навіть і на клавіатурі не вміють писати, і ручкою не, не вміють писати, тільки наскальна якась живопис і все. Тому е, ваші думки я чекаю в себе в коментарях. Підписуйтесь, гарного всім вечора.